Апокаліпсис у Росії. Малюк і Буданов влаштували справжню двіжуху на День Незалежності України. Порти, нафтопереробні заводи, аеропорти, навіть атомна електростанція – все під ударом. Сьогодні я розберу, що сталося, чому це важливо і як Малюк з Будановим влаштували росіянам незабутнє свято. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Ну, а я одразу, щоб часу вашого не гаяти, почну. Справа в тім, що цієї ночі і ранку Росія зазнала наймасштабнішої атаки безпілотниками за останній час. За даними російської Міноборони, вони нібито збили дев'яносто п'ять українських Б П Л А над тринадцятьма регіонами, а також окупованим росіянами Кримом. Але насправді це не зовсім так. І зараз я вам розкажу і покажу вражаючі кадри цих влучань. Ці атаки, друзі, скажу просто наперед, це не просто якісь там постріли в повітря, це стратегічні удари по економіці, по логістиці, по моральному духу ворога. Сьогодні українські дрони вдарили по ключових об'єктах Росії. І це демонстрація нашої сили. Тобто ми дістаємо ворога навіть за тисячі кілометрів від фронту. Давайте конкретно зараз розберемось і пройдемось по регіонах, що саме сталося і чому це так боляче для Росії. Ми почнемо із порту Усть-Луг у Ленінградській області, тому що сьогодні вранці безпілотники атакували цей порт і влаштували справжню двіжуху. Подивіться.
Сними, скинь группу нахуй.
Прям видно, как он летит. Че, по домам?
Проводи в ОБК врача. Димон.
Губернатор е, Дрозденко заявив, що П П О нібито збила десять дронів, але типу уламки одного з цих дронів впали на ось цей термінал. Одного дрону. Ви в це вірите, друзі? Тому що я, якщо чесно, не дуже. А ось це відео, де вони типу збивають ці дрони. Подивіться. Значить, тут треба сказати, що уламки одного з дронів впали на термінал компанії «Новатек», вони викликали займання. Чому це важливо? Тому що «Новатек» – це один із ключових гравців російської енергетики. Цей термінал, друзі, здатний переробляти до сорока п'яти мільярдів кубометрів газу на рік, виробляючи мільйони тонн скрапленого природного газу, С П Г так званий, а також нафтохімічної сировини. Зупинка цього об'єкту – це прямий удар по експорту Росії, по їхніх грошах буквально. Не дарма, це не перша, до речі, атака на Усть-Луг. Українські дрони вже били по цьому об'єкту раніше. Подивіться на ці кадри просто, на кадри займання. Хіба ви вірите, що просто шматок дрону впав? Там була конкретна цілеспрямована атака на енергетичний об'єкт. Для гасіння цієї пожежі, до речі, росіяни направили пожежний потяг із ста вісімдесяти трьома тонами води і п'ятьма тонами піноутворювача. Октябрьська залізниця заявляє, що рух пасажирських потягів не постраждав, але кадри з місця події <laughs> говорять насправді самі за себе. Не знаю, що там не постраждало. Тут така свічка, як Бурдж-Халіфа в Об'єднаних Арабських Еміратах. Шматочок дрона впав, просто кажуть. Знищили нафіг, перепрошую на слові цей Усть-Луг. Вони нам розповідають про те, що шматочок дрону впав і нічого не пошкоджено. Далі у нас Курська атомна електростанція, друзі. Значить, що відомо, що сьогодні через атаку безпілотників потужність третього енергоблоку знизили на п'ятдесят відсотків. Збитий дрон здетонував, пошкодивши трансформатор, пожежу загасили, постраждалих, на жаль, немає. Повідомляється, що блок номер чотири на плановому ремонті, є ще інші блоки номер один і номер два, вони працюють без генерації. Ситуація така, друзі. Українські дрони летять атакувати законні військові цілі на території Росії. Російська кривожопа П П О збиває дрон, який падає на територію там атомної електростанції але або біля неї, і влучає в трансформатор, який згодом займається. Ну і відбуваються інші супутні процеси. Тепер ви побачите, як Росія буде розганяти цю історію в ЗМІ про те, що Україна, бандеровський неонацистський режим спеціально б'є по атомній електростанції, ставить світ на межу ядерної катастрофи. Хоча насправді українські безпілотники летіли зовсім в інше місце. І російське П П О збило дрон, який впав, приземлився десь там поруч з атомною електростанцією. А в місті Сизрань Самарської області зночі, друзі, триває що? Правильно, там триває ем, масована атака дронів. Погляньте.
Это нет. Завод горит. А по самарским новостям смотрим какую.
<laughs> Завод горит, а по самарским новостям смотрим какую-то... Да. Це мій улюблений, до речі, епізод. Що тут скажеш? Що тут скажеш, друзі? Значить, це ще це відеокадри того, як палає цей, цей, цей завод. Місцеві пабліки повідомляють про понад двадцять вибухів, сирени просто гудуть, не змовкають ще від самісінького вечора, від ночі. Є там у них губернатор, такий, звати його Федорищев. От він підтвердив, що ціллю став Сизранський нафтопереробний завод. І ось цей ен пе зе, що важливо, друзі, він є одним із ключових взагалі на території Російської Федерації, тому що він забезпечує пальним російську окупаційну армію, ну а також, звичайно, цивільних. І е, удар по ньому – це удар по логістиці ворога. У першу чергу, відео із соцмереж показують, що? Показують, що е, є полум'я, є дим, є декілька осередків цього, цього займання, там просто конкретні прямі е, влучання в цю ен пе зешку. Е, Росія мовчить, звичайно ж, про масштаби цих збитків, але місцеві жителі пишуть і говорять самі за себе. От як правильно красномовно сказала місцева жителька, у нас горит ен пе зе, завод горит, а нам по телеку показують какую-то... От ви зрозуміли, що мається, друзі, на увазі. Значить, що далі хочеться сказати про Ростовську область, тому що там вже третій день горить що? Правильно, Новошахтинський ен пе зе, який був атакований в ніч на двадцять перше серпня. Ось так це виглядає. Давайте ще раз, будь ласка, подивимося, так приємно. Просто краса. Я не підберу насправді інших слів. А ось я цю світлинку залишу, щоб ви насолоджувались. А, так от, друзі, значить, місцеві телеграм-канали публікують ці відео і повідомляють, як, власне, палає цей ен пе зе. Це, до речі, ще один дуже важливий об'єкт для російської економіки і армії Росії. Пожежа триває, це означає, що ворог втрачає пальне. Пального зараз бракує, у них там паливний колапс, е, стоять в чергах, талони видають, і вони не знають взагалі, що їм робити. Пальне на експорт взагалі припинено, тобто в Росії паливна криза. До речі, це не поодинокий випадок, я можу сказати, що командувач силами безпілотних систем Роберт Бровді, Мадяр, він відзвітував, по суті, за тиждень ударів по російських ен пе зе. От послухайте, будь ласка. чотирнадцятого серпня Лукойл, Волгоградський ен пе зе, роботу зупинено. Добрий вечір. вісімнадцятого серпня нафтопровід «Дружба» в Нікольському, це Тамбовська область, роботу зупинено. Добрий вечір. двадцятого серпня Новошахтинський ен пе зе, який там вже третю добу палає. Роботу, як ви розумієте, також зупинено, тому добрий вечір. двадцять першого серпня нафтопровід «Дружба» на станції Унеча, це Брянська область. Добрий вечір. Ці удари – це частина нашої системної роботи, тому що кожен знищений ен пе зе чи нафтопровід – це менше пального для російських танків, для літаків, для кораблів. І ми буквально виснажуємо їхню машину війни. Я поясню, як такі атаки впливають на фронт, друзі, і чому це частина великої, великої стратегії. Старий Оскол, Білгородська, о, вибачте, Білгородська область. Що ж відбувається там? Там також двіжуха, яку любить, про яку любить так розповідати Путін. Да. Ну, давайте ми притишимо звук, просто скажемо, що там пролунало близько семи вибухів. Напередодні ввечері губернатор Гладков їхній повідомив про те, що дрон ударив в районі селища Красна Яруга, там нібито двоє людей постраждали. Також пошкоджено лінію електропередач. Білгородщина регулярно, до речі, під обстрілами, під атаками, і це не дивно і не випадково, тому що цей регіон – це логістичний хаб для російської армії. І я хочу сказати, що атаки дронів змушують ворога втрачати ресурси на захист власної території, а не на наступ. Ось в чому замисел, розумієте? Тобто це до того, наскільки це все важливо. Також, друзі, треба повідомити ще про декілька важливих речей, тому що в Тверській області, як відомо, а давайте ось так зробимо. В Тверській області зафіксовано роботу П П О, але влада заявляє про знищення лише двох дронів без типу наслідків. В Смоленській області офіційно повідомили про дев'ять збитих дронів, але місцеві жителі пишуть в соцмережах про а, попадання і пошкодження на землі. Це показує, до речі, що російська П П О не може впоратися з нашими дронами. Вона виснажена, вона перевантажена. А, кожен удар – це демонстрація їхньої слабкості. Але найголовніше – це відчуття війни. Це відчуття війни, яке приходить до росіян додому буквально. В Брянську, до речі, дрони також, думали, що Брянську область ми обійдемо? Ні, в Брянську також дрони вдарили по Совєтському району. Там є такий радянський район, він по-їхньому називається Совєтський. Атака ще, до речі, досі триває. Губернатор Богомаз визнав, що удари там пошкодили, є пошкодження, удари призвели до пошкоджень. Це підтверджують, до речі, і мери інших регіонів, зокрема Москви, Собянін, Калузької, Тверської, Смоленської, Ростовської областей, а також Чувашії. Масштабна атака дронів призвела, знаєте, до чого? До мого найулюбленішого, друзі. До найулюбленішого. До паралічу авіасполучення у Росії. Погляньте, будь ласка, на ці кадри. Намети, карімати сидять на підлозі, скаржаться, як завжди, матюкуються і, і обурені. В Москві аеропорти Шереметьєво і Внуково зупинили роботу. В Санкт-Петербурзі Пулково майже двадцять годин. двадцять годин був під обмеженнями. За даними Росавіації, введено план «Килим», повне закриття неба. В Пулково скасували дев'яносто рейсів, вісімдесят затримали, сорок два літаки там перенаправили на якісь запасні аеродроми. Проблеми торкнулися, до речі, і Сибіру, щоб ви думали, куди ми залетіли. В Кемерово, в Новокузнецьку, в Барнаулі, в Омську, Горно-Алтайську, в Норильську, на Томську. тисяча п'ятсот пасажирів застрягли просто через ці всі затримки. У Калузі також запровадили ці обмеження на польоти, і це хаос буквально, друзі. Авіасполучення – це артерія російської економіки. Буквально артерія. Ми паралізуємо їхню логістику, змушуючи компанії, такі як Аерофлот, яка вже там на підсосах в державного бюджету, Побєда, коригувати ці розклади. Війна приходить до кожного росіянина, вони це відчувають, і тільки так можна говорити про якусь е- перемогу або зупинку цієї війни, принаймні. Сьогоднішні атаки, друзі, це не просто феєрверки до Дня Незалежності. Це системна робота України на знищення економіки, логістики ворога. Ми б'ємо по ен пе зе, по портах, по АЕС, по аеропортах, по всьому, що тримає путінський режим на плаву. Малюк, Буданов, Мадяр, наші Збройні Сили України, Сили оборони показують, що двіжуху можна і треба переносити на територію Росії. Тому що ці удари – це сигнал росіянам. Війна, яку ви принесли в Україну, повертається до вас. І це, до речі, сигнал світу також, що Україна сильна, ми боремось і ми перемагаємо. Сьогодні ми святкуємо, друзі, День Незалежності, а також показуємо, що за неї варто боротися. Тому всіх зі святом. Дякую за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Побачимось.